Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Традиційно, знов-таки нагадую вам, будь ласка, допомагайте нашим захисникам і захисницям. Вони зараз у надскладних ситуаціях і віддають своє життя за наше майбутнє, тож, будь ласка, підтримуйте їх обов'язково, всебічно. Ну, а ми сьогодні і про наше майбутнє хочемо поговорити, і про сьогодення наше хочемо поговорити у розрізі логістичних перевезень. Як воно буде, що зараз, чи е, працюють зараз перевізники, чи працює зараз логістика, які перспективи у цьому році. Про все це сьогодні поговоримо з президентом Асоціації міжнародних експедиторів України Віктор Берестенко сьогодні в нашій студії. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас. Тема дійсно дуже цікава, бо все ж таки, попри те, що війна, ви завжди приходите до нас і кажете, що працює, все працює, все добре, є проблеми, не без цього, але все ж таки. І от зараз, коли почалися всі ці перемовини з Трампом, почалися рішення Трампа, почалися якісь новини, і ми не знаємо, що це, як це, як це, ну, взагалі розглядати оці його рішення, а провести, там підняти, тут зайняти, тут сказати це моє і так далі. Як все це вплине на нас? Чи відчуємо логісти, чи відчують порти ці наші? А, про все це і хочеться поговорити. Тож скажіть, будь ласка, які найголовніші, з вашої точки зору, вже новини за двадцять п'ятий рік, на що нам треба точно звернути увагу, що такого вже сталося, які рішення були прийняті вже у цьому році?
Дякую. Ну, таке досить обширне питання, що стосується нашого, не нашого президента, а президента Сполучених Штатів Америки, то коментувати його, ну, досить така справа з додатковою позначкою.
Угу. З зірочкою, да.
Я з зірочкою, так, я сказав, що це як ворожіння на привозі на нашому, що стосується його політики, тому що я там три підручники про нього прочитав і розумію, як він веде себе.
Угу.
Що стосується його дій стосовно нас, ну дивіться, війна триває, і я не знаю, як ми маємо ставитись.
Да.
Наше завдання – виживати, адаптуватись, захищати та відновлювати. І це те, чим ми займаємося щодня.
Угу.
І що стосується рішень двадцять п'ятого року, то це наша непохильна підтримка Збройним силам України, віра в перемогу і відновлення всіх тих ланцюгів постачань, портів, інфраструктури, нашої економіки, яким ми займалися з початку війни. Ми працюємо, порти всі працюють, обстріли, на жаль, не закінчились.
Теж працюють, на жаль, да.
Так, вони впливають так чи інакше на роботу, але жодних обмежень щодо судноплавства немає. І це завдяки нашим Збройним силам України.
Угу.
І саме завдяки ним ми і відвоювали наш шлях до міжнародної торгівлі.
Так. Скажіть, будь ласка, ну оці от прильоти, зараз ми знаємо, як по цивільній інфраструктурі прилітає, по цивільних суднах прилітає. Пшениця на судні, по ньому прилітає, балістика вбиває чотирьох іноземних моряків. Як це взагалі? Чи не зупиняє це потік кораблів до нас? Чи все ж таки вони продовжують з нами працювати, і ми можемо розраховувати на те, що наша економіка буде наповнюватися грошима?
Зараз інформація така. Це створює певні перешкоди задля того, аби була нормалізація ставок фрахту, аби була нормалізація ставок страхування вантажів та суден, які йдуть, тобто вони зростають з кожним прильотом, вартість страхування зростає.
Угу. Да.
Станом на зараз вона складає близько трохи більше одного відсотка від вартості судна.
Угу.
Це значні кошти, тому що там, наприклад, то судно, яке було пошкоджено, його вартість може сягати там десяти мільйонів доларів, і ми маємо розуміти, що сто тисяч, тобто один відсоток, це додаткова винагорода страхової компанії за покриття ризиків військових, тобто за саме те, що сталося.
Угу.
І це додаткове навантаження на українську, українську економіку, українського вантажовласника.
Так.
Що стосується того, чи продовжують з нами працювати чи ні, ринок завжди народжує попит та пропозицію. І зараз я не бачу жодних ознак того, щоб ми відчували дефіцит суден, які б заходили до українських портів, до української інфраструктури.
Угу. Угу.
Незважаючи на те, що кількість випадків почастішала за останній місяць, так, щодо атак портової інфраструктури цивільної, ми не бачимо е, прямих е, дефіцитних таких проявів щодо того, що нема, тобто у вас є вантаж, і ви не можете знайти судно, яке б могло перевезти цей вантаж.
Да. Да. Угу.
Є складова вартості перевезень, але вона значно економічно доцільніша, ніж якщо ми будемо використовувати порти Дунаю чи альтернативні маршрути через порти Прибалтики або порти Румунії.
Угу. А взагалі-то наші порти, ну я розумію, що якась кількість людей пішла на фронт, яка кількість людей поїхала за кордон, і вони там вже. Якщо прямо завтра якимось дивним чином все ж таки наступить мир, чи можемо ми розраховувати з вашої точки зору на те, що наші порти запрацюють у повному обсязі, що потік е, кораблів, які будуть приходити до нас, зможуть приставати до е, наших рейдів, ставати на рейд, обслуговуватися, і все буде добре?
Колись влітку двадцять третього року, ще до того, як запрацював морський коридор, не тільки зерновий, ми з вами робили прогноз, ви запитували, скільки часу знадобиться нам задля того, аби повністю відновити роботу наших портів.
Угу. Да, було таке.
І я давав десь прогноз близько трьох місяців, що потім підтвердилось, тому що з листопада, з серпня, вересня почав працювати коридор, і в листопаді вже він працював наповну, потім пішло перетік вантажної бази з портів Дунаю до портів Великої Одеси.
Угу.
Що стосується поточної ситуації, Я знаю, що є дефіцит з кадрами в портовій інфраструктурі, але портова інфраструктура відноситься до критичної, і вони працюють на ту потужність і з тією вантажною базою, яка в нас є, і немає жодних дефіцитів щодо того, щоб був вантаж, який вони не справляються чи не спроможні обробляти.
Да. Угу.
Наші порти, Одеса, Південний та Чорноморськ, включаючи Чорноморський рибний порт, здатні обробити більше ніж два рази тієї вантажної бази, яку ми маємо.
Угу.
Тобто за минулий рік ми відпрацювали близько дев'яноста семи мільйонів тонн за цілий рік, їх пропускна спроможність більше двохсот мільйонів тонн.
Угу.
Тобто в нас є перспектива і ми можемо це робити. Давайте, друзі, разом експортувати та імпортувати.
Ну, це дуже добре, що є перспективи. Взагалі-то перспективи двадцять п'ятого року, ми сподіваємося, що вони дійсно не будуть просто перспективами десь там на папірі, десь у наших фантазіях, а ми зможемо побачити те, що все працює, що наступить мир, звісно, не так, як нам кажуть, що за будь-які умови. Ні, нам хочеться, щоб все ж таки наша земля була нашою. Ми хочемо, щоб ми не були у а, цій війні країною, яка капітулює, а ну, новини приходять різні. Тож треба, знаєте, як а, каже один військовий, працювати по факту. Будемо працювати по факту і сподіватися, що наші політики зможуть відстояти наші інтереси. А, буквально от а, зустріч у Саудівській Аравії показують на, на, там, протягом всього дня а, дві сторони намагалися знайти а, порозуміння і дуже сподіваємося, що позитивно все це. А, пане Віктор, скажіть, будь ласка, ну ось ми бачимо інколи навіть зараз ситуація між США та Китаєм напружилася. США встановлюють якісь додаткові виплати, вони а, беруть з китайських суден додаткові гроші, вони кажуть, що китайці повинні сплачувати. Це вже схоже на якусь, ну хоч невеличку війну, економічну війну між США та Китаєм. І до чого взагалі це може призвести?
Дякую. Це питання трошки не за профілем, але що стосується логістики, я зможу прокоментувати.
Да. Ну, з вашої точки зору, звісно, як це, да.
Так. Ще я хочу сказати, що наше завдання на цей рік – повернення вантажної контейнерної бази до Одеського регіону, тому що це ті активності, це той, та продукція з доданою вартістю, яка допомагає економіці розвиватися значно скоріше, ніж інша вантажна база, така як зернові.
Угу.
Три цифри ключові. Перша цифра – загальний контейнерообіг портів України за двадцять третій рік близько шістдесяти тисяч одиниць, за минулий рік вже близько ста тридцяти, і ми очікуємо, що в цьому році ми зробимо чотириста-п'ятсот за умови безпекової ситуації.
Угу.
Тобто це те, чим ми будемо займатися.
Так.
Що стосується політики Сполучених Штатів Америки, як на мене, то вона не дуже добра в першу чергу для них самих, тому що вони відвертаються від своїх друзів, від Європейського Союзу, вони ввели сьогодні мита, від Австралії, взагалі від тих країн, від кого вони так само залежать.
Угу.
І відчувається, ну, знаєте, як міна замедленого дійства, я не, не знаю, як це, це може зіграти злу шутку з самою, з самими Сполученими Штатами Америки.
Да, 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 да.
І є розуміння щодо необхідності створення альтернативних союзів, в тому числі навіть між Європейським Союзом і Китаєм і так далі, і так далі.
Угу.
Що стосується тих заходів, які вони вживають, тобто підняття мит, то перші, хто постраждають від цього, будуть платники податків Сполучених Штатів Америки, тому що всі імпортні продукція подорожчає на ту вартість, вартість якої збільшиться від додаткових мит.
Самі. Угу. Угу.
Це перше. Що стосується додаткових зборів на судна, які будуть заходити до портів Сполучених Штатів Америки, це так само напряму буде відіграватись на вартості продукції для кінцевого споживача, тому що це імпорт.
Угу.
Так само, ну, тарифна політика відносно того, що стосується там експортних, імпортних мит, я впевнений, що це більше така велика бульбашка, що він такий людина, яка може щось зробити, але це все закінчиться, на мою думку, тим, що його перестануть сприймати як людину, яка тримає слово, як робить якісь раціональні поступки, і що на нього, як і нам, не приходиться спиратися, приходиться спиратися на власну силу, на власні збройні сили, на те, що ми виробляємо.
Угу.
І наш президент, в тому числі і наша влада, теж показала, що ми не є об'єктом, а ми є сильними, і нас треба поважати, і з нами рахуватись, тому що ніхто за нас не буде вирішувати нашу долю без нас.
Ну так. Да, наш президент в овальному кабінеті показав, що ну, якось треба себе по-іншому вести.
<clears throat> Так, що стосується того, що до контролю Панамського каналу, є ситуація щодо найбільша інвестиційна компанія в світі, яка знаходиться в Сполучених Штатах Америки, здається, називається BlackRock, Чорна скеля, вона підписала публічну угоду щодо придбання дев'яносто відсотків активів китайської компанії гонконгської Hutchison, яку Україна теж залучала задля того, аби вони брали в концесію Чорноморський морський торгівельний порт.
Угу. Да.
Вартість операції складає двадцять два і вісім мільярди доларів, і це означає, що американський інвестиційний фонд буде контролювати два порти, які розміщені на території Панамського каналу, плюс сорок три порти в двадцяти трьох країнах, які, здається, там двісті причалів оперують по всьому світу.
Угу. Угу.
Тобто це, як, знаєте, гра на випередження щодо того, аби там забаганки американського лідера там тимчасово приглушити і не Показати, що всі розуміють, і вони йдуть, і вони хочуть якогось компромісного взаємодії.
Да.
Що стосується ланцюгів постачань, може відбутись глобальна перебудова ланцюгів постачань. Це те, як відбувалося в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Для України це може бути можливостями якимись.
Угу.
Все залежить від того, закінчиться війна чи не закінчиться. Щодо того, щоб ми розміщували виробництво у нас і так далі, і так далі, були Південною Кореєю або якимось економічним драконом новим. Як на нас це вплине, безумовно, ми не є великою вантажною базою і не є зацікав-, цікавими для міжнародних перевізників, таких як контейнерні лінії, і вони на нас дивляться, як, знаєте, що там в кінці списку і з ким можна комунікувати.
Угу. Да-да-да.
Чи можна це виправити? Напевно, можна, але разом із владою, задля того, аби спростити процедури і бути більш конкурентопривабливішими, тому що в нас термінали, якими володіють міжнародні компанії, але і перспектива щодо е, того, щоб вони вкладали в розвиток нашої інфраструктури.
Угу. Ну, дуже сподіваємося, що все ж таки дійсно ви праві, треба спочатку поговорити про мир, і коли настане мир, ми тоді зможемо думати про якесь майбутнє і так далі. Зараз ми можемо ворожити з вами і думати, що там буде далі, а війна може продовжитися. І всі наші з вами розмови закінчаться на, на тому, як прилетить знов-таки черговий Іскандер або ще щось. Тим паче ми не знаємо думки поки що Путіна. Ніхто не каже, чи згоден він зупинити на тридцять днів, а, зробити ось таку паузу, про яку говорив і наш президент, і говорили у Саудівській Аравії. Чи згоден він взагалі йти до миру, чи не згоден. Бо поки що, що там несеться з тих бол... з болот, там вони кажуть, що вони хочуть забрати всі території, вони хочуть продовження війни і так далі, і тому подібне. І хочуть взагалі бачити нас слабкою державою, яка підписала капітуляцію. Без військ, без територій, без суверенітету і так далі. Ми, звісно, не згодні на все це. Але давайте все ж таки продовжимо про наші проблеми. В нас же не тільки порти є, в нас є ще й контейнерні перевезення автівками по дорогах. Як зараз у цьому плані? Чи все добре, чи все працює, чи мають можливість за, зараз водії перевозити грузи, вантажі через кордони, чи не зупиняють їх у цьому плані?
Тут в нас гарні новини з точки зору того, що <clears throat> автомобільні підприємства віднесені можуть отримати статус критичної інфраструктури та бронювати співробітників, якщо вони відповідають критеріям, тому що є розуміння влади, що перевезення – це кровоносна система нашої країни.
Угу. Так.
Е, немає питань, і в нас немає, і я з перевізниками спілкувався щодо того, є дефіцит кадрів, як всюди, так, але немає такого, щоб не можна було щось вивезти.
Угу.
Немає черг на кордонах, як були колись. Це пов'язано так само з тим, що відновлено контейнерне сполучення.
Угу.
Дуже класно драйвить Міністерство інфраструктури тим, що воно є чергою, коли запускало, вона працює, і зараз вона вже розповсюджена на вантажівки вагою менше трьох з половиною тонн.
Угу.
Тобто всі можуть запланувати час перетину кордону. Є в нас певна ситуація досить дивно з Укрзалізницею, тому що вони в черговий раз підіймають тарифи на контейнерні перевезення. Знаєте, те, як в мультику там, за проливной дощ з громом і молнією, і вони так постійно щось видумують, і це взагалі залізничні перевезення, вони ж вважаються у нас більш екологічними, це інтермодальні перевезення, це ті перевезення, які покривають більшість перевезень країнами Європейського Союзу, а в нас вони чомусь здорожчали з двадцять першого по двадцять четвертий рік більше ніж двічі, з одинадцяти тисяч гривень до двадцяти чотирьох, і вони роблять наступний крок, вони збільшують все, що пов'язано, це монополіст.
Да, да, да. Угу. Да. Угу.
Напевно, ми будемо як асоціація подавати до них, проти них до антимонопольного комітету заяву.
А чим вони це обґрунтовують?
А ви знаєте, ну, в нас як дурень думкою багатіє, вони ж там іноді призначають високомотивованих, низькокваліфікованих людей, яким треба quick wins, швидкі перемоги.
Ситуацію в країні? Угу. Да, да.
І вони ось там, знаєте, як підвищити продуктивність в колхозі?
Угу.
Чаще доїть і менше корміть.
Да, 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 забирати додому, да.
Так і вони, і вони не дивляться взагалі на перспективу того, що якщо вони будуть робити те, що вони роблять, то залізничне перевезення інтермодальні, контейнерних, чистих вантажів, які купуємо ми з вами в торгівельних мережах, вони зникнуть, тому що вони будуть неконкурентоспроможними з автомобільним транспортом.
<laughs> Да. Угу. Да.
Ми з ними в комунікації, але вони знаходять десять аргументів для виправдання свого рішення, замість того, аби зрозуміти логіку і трошки людяності додати до розуміння того, до чого призведе їх рішення сьогодні.
Угу.
Тобто завтра не буде, при тому, що в загальному вантажообігу контейнерних перевезень це менше одного відсотка.
Mm.
Це відповідь на ваше запитання, тобто проблем немає, логістика драйвить, перевезення відбуваються, будуються по Україні термінали сухі, вони не дозавантажені, це теж добре, тому що є конкуренція. Погано, що не дозавантажені, а добре, що вони будуються, тому що це є конкуренція.
Да.
І я досить перспективно і оптимістично дивлюсь на логістичну інфраструктуру нашої країни. В нас на Заході будуть інформація про інтермодальну мережу, що будується, як будується, але ми все одно бажаємо відновлення сполучення з портами Великої Одеси. В нас на меті стоїть відновлення паромного сполучення в Чорному морі, можливо, це буде Середземне море.
Угу.
Це те, чого ще не відбулося, але ми всього, всі цього чекаємо. І далі, ну, повноцінна робота всієї нашої транспортної інфраструктури і бізнесу, який задіян в суміжних видах транспорту.
Ну, перед цим ще треба домовитися з нашими партнерами, з країнами, які а, стоять на Чорному морі, щоб вони допомогли нам розмінувати це море. Бо ми розуміємо, що там зараз дуже тяжко у цій ситуації, ніхто не знає, куди віднесло російські міни, і інколи їх викидають на берег, а інколи і судна потрапляють на них. Тож це теж велике питання. І, до речі, ну, там військові намагалися якимось чином хоча б підрахувати, скільки років на це піде. Вони кажуть, що це точно не один рік. Якщо ми зараз інколи в землі знаходимо снаряди з Другої світової війни, і з моря інколи виносять міни з Другої світової війни, то треба розуміти, що це величезне питання, і ми, на жаль, самі точно не впораємося з цим. Є Болгарія, є Турція, які можуть нам допомогти і вже допомагають з цим питанням. Ми дуже сподіваємося, що коли настане мирний час, і ми зможемо повноцінно цим займатися, і зможемо розмінувати це море, щоб а, і судна могли бути, і люди могли купатися, і не тільки маленькі судна, а й великі судна могли заходити. Це все теж таке, знаєте, питання на майбутнє з зірочкою, коли воно настане і все буде добре. А ви сказали про Захід. А наскільки зараз взагалі-то до України приїжджають світові партнери? Взагалі-то інтерес світових партнерів до нас, приїхати сюди, подивитися, як живе і виживає Україна, як вона працює. Чи взагалі приїжджають вони до нас? Чи знаєте, як сказав той самий Венс, я дивлюся на війну по сторіс, і мені цього вистачає?
Я хочу зазначити, що досить високі ділові активності, і навіть сьогодні ми отримали від Одеської військово-цивільної адміністрації запит щодо інвестиційних проєктів, які будуть презентовані турецькій стороні, яка хоче вкладати в інфраструктуру. Я хочу зазначити, що ми не будували ілюзії, що нам допомагають безкоштовно.
Угу.
Бізнес тут заробляє, і він зацікавлений в тому, щоб заробляти більше, ніж в країнах, де він зараз працює.
Ну так.
З цим і зв'язано те, що вартість обслуговування там вантажної бази в Україні вища, ніж в інших країнах, тому вони сюди йдуть. І якщо ми проводимо заходи постійно в Києві, я бачу іноземних і компаній, і є зацікавленість і в інфраструктурні проекти, але знов-таки ви, ви можете ж побачити, навіть коли ми говорили, і навіть коли було більш гаряче і менш розуміло, що до майбутнього, на Дунаї будували за рахунок міжнародних грошей інфраструктура в дунайських портах.
Угу.
Що стосується зараз, я знов-таки, треба розуміння щодо закінчення, всі чекають, всі трошки спантеличені з, з, з підтримкою ю ес ей ай ді, тому що багато грантових проєктів зараз зупинилось.
Да.
Але я не бачу такого, щоб до нас не хотіли, до нас дуже зацікавлені. Ми географічний центр, через нас розташовані багато транспортних коридорів, і треба лише визначити, щоб забезпечити безпеку, яка має стати не на десять років, не на двадцять років, а значно стала безпека для України щодо інвестицій в нашу країну. І країна має бути не сировинна, а країна досить драйвова і технологічно розвинена.
А скажіть, будь ласка, а тільки е, турецька сторона зацікавлена? Ми свого часу чули про те, що німці були зацікавлені, і вони працювали в Одеському порті, китайці хотіли б зайти до нас. Які країни, великі країни зацікавлені взагалі працювати з нами?
Ну, це таке питання досить...
Розвинуто, звісно, ну хотілося б, щоб гроші йшли до Одеси.
Так, і...
Ми бачимо цю перспективу. Чи бачать взагалі не тільки ближчі партнери, як Турція, до нас, а чи бачать якісь інші партнери бажання? Японія казала свого часу, що вона може підтримати а, отой а, флаг, який несла свого часу ю ес ей ай ді, а, а потім а, рішенням президента зупинилося. Японці кажуть, ми можемо взяти на себе якусь частину а, цих коштів і а, підтримувати Україну у тому числі і в своїх програмах. Чи є можливість, що японці свого часу зайдуть сюди? Чи є взагалі в них зацікавленість <clears throat> нашою Одещиною і нашими портами?
Допоки не буде розуміння по умовах закінчення війни, це все буде розмови.
Угу. Ну так, звісно.
Перше. Друге, вони допомагають нам виживати з точки зору інвестицій і інвестування і підтримки енергетичної інфраструктури тих життєвих заходів, які нам потрібні для того, аби забезпечити нормальну життєздатність наших громадян і критичних об'єктів критичної інфраструктури.
Угу.
Що стосується міжнародних компаній, не знаю, тих самих, які заходять в порти, які займаються міжнародним бізнесом, поки що не буде розуміння по тому, які гарантії безпеки буде мати наша країна, це всі розмови передчасні.
Ну, тобто ми можемо фантазувати з вами, але, знаєте, ніхто не забороняв нам це робити і думати про красиве, яскраве майбутнє України, яка відновиться обов'язково, яка буде мирною, в яку будуть вкладати гроші люди, які знають, як можна заробити, і давати нам на цьому заробляти. Бо, звісно, коли кажуть, це буде наше і все, і ви на цьому не будете заробляти, і треба віддавати щось, ми кажемо, давайте зупинимося, бо ми українці, ми можемо воювати за свою землю. Ми показуємо це три роки, бо навіть більше з чотирнадцятого року. Як воно буде, давайте будемо дійсно дивитися по факту. Сподіваємося, що найближчими днями вже ми побачимо якісь зворушення. Зараз американські чиновники кажуть, що вони будуть спілкуватися з Росією. Побачимо їх рішення, побачимо, що далі. І будемо дійсно сподіватися і схрещувати пальці, і молитися на те, щоб мир настав. Все ж таки, і хлопці повернулися додому, наші захисники. Бо частина з них саме працювали і в логістичній сфері, і в портах вони працювали, і у них зараз буде така можливість. Тож будемо спілкуватися з вами по факту, як то кажуть. Дякую за позитивні новини. Сподіваємося, що і далі їх буде набагато більше, і будемо зустрічатися з вами у нашій студії і повідомляти нашим глядачам про і перспективи, і а, позитивні новини. Тож дякую, Віктор Берестенко, президент Асоціації міжнародних експедиторів України, сьогодні в нашій студії. Дякую, пане.
Дякую.
Дякую всім вам. Тримайтеся, будь ласка, українці, не нехтуйте сиренами. Війна продовжується, на жаль. І треба підтримати наших захисників. Ну і залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами вже незабаром, і все стовідсотково буде Україна.